П'ятниця 13 січня. Дякую, що ви з нами і настав час підсумувати сьогоднішній день. У селі Струсів Миколинецької громади руйнується древня синагога. Будівля визнана історичною пам'яткою архітектури місцевого значення. Цей статус вона офіційно отримала в кінці минулого століття, але відтоді приміщення синагоги лише знищується і занепадає. А все через те, що пам'ятка нікому не належить. Лише нещодавно обласна прокуратура зобов'язала Миколинецьку громаду взяти синагогу на Баланс, яка подальша доля будівлі, дізнавалися наші журналісти. Будівля, яку терміново треба рятувати. Синагога у селі Струсів побудована на початку 18 століття. Про це свідчить напис над центральним входом. Напис засвідчує, що частина синагоги була добудована в цьому 1861 році. А сама синагога, первісна будівля, яка була. Трішки менша ніж зараз вона є. Е, важко датувати. Ну, напевно, що початок 19-го, але можливо і друга половина 18-го століття. В часи Другої світової війни приміщення синагоги досить добре збереглося, незважаючи на те, що всі євреї в околицях були практично винищені німцями. А вже після війни релігійну споруду почали використовувати в інших цілях. Пелорама була не можу сказати, коли вона тут з'явилася, але вона десятки років існувала. До початку 1990-х років. А тепер з будівлі місцеві зробили практично смітник. Сюди пляшки з під алкоголю, бите скло, а перекриття обсипається на голови. За словами місцевого краєзнавця, в такому стані синагога довго не простоїть. Зараз активно відбувається руйнування, тому що дах просідає, шифер руйнується. Опади, які потрапляють на територію синагоги, знищують її. Ну, таким чином, можливо, десяток, можливо, кілька років мене і впаде дах, впадуть стіни. Тому важливо зберегти її, адже в 1993 році синагогу визнали пам'яткою архітектури місцевого значення. Але такий статус вона отримала лише на папері. Струсівські депутати після того мали б виготовити усю необхідну документацію, однак цього не зробили. А коли село увійшло в Миколинецьку громаду, то документів на споруду синагоги не було. Ні, вона на балансі не перебувала. Тому що коли створилася Миколинецька територіальна громада, ми перебирали всі справи зі сільських рад, які були включені до Миколинецької територіальної громади, цієї будівлі на балансі не було. Вона нам не була передана. Вона взагалі. Ну, Будь-які відомості, будь-що там не зазначалося про цю будівлю. Теребовлянська прокуратура подала позов до Тернопільського адміністративного суду, аби Миколинецька селищна рада все-таки взяла на баланс синагогу. Встановили, що вказана пам'ятка архітектури у селі Струсів Миколинецької територіальної громади перебуває під загрозою остаточного руйнування і знищення. Відсутність власника впродовж тривалого часу унеможливлює укладення охоронного договору з органом охорони культурної спадщини та проведення реставраційних робіт. Голова громади зазначає, готовий взяти синагогу на баланс, але лише як безхазяйну споруду. Адже ще треба довести, що це справді культова будівля, а не промислова. Так як синагога, хоча хоча статусу синагоги нема, це просто будівля, безхозна будівля. Ми поки що її можемо прийняти на баланс. Та й коштів на ремонт синагоги немає. Бюджет Миколинецької ТГ 60 мільйонів гривень, а знайти додаткових кілька мільйонів лише на цю будівлю нереально. На мою думку, не менше 10-15 мільйонів потрібно грошей. Це при умові такі, що ну не буде якихось додаткових вимог відносно ну якихось там як культової споруди. Суд, який має встановити власника синагоги, відбудеться вже за кілька тижнів. Але в Миколинецькій громаді додають, що вже почали готувати документи. Чекати на інвентарні справи, висновки спеціалістів доведеться більше року. За цей час у громаді сподіваються знайти додаткові кошти, щоб, хоча б, законсервувати будівлю синагоги. Незаконно затримали і перевищили повноваження. Підозру оголосили начальнику відділу управління стратегічних розслідувань Тернопільщини та його підлеглому. Вони погрожуючи зброєю і наносячи тілесні ушкодження, затримали двох осіб. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів і відсторонення їх від посад. І розшукують водія автівки, який смертельно травмував пішохода. Ввечері, 12 січня, у збаражі чоловік переходив дорогу за межами пішохідного переходу. Дорога не освітлювалася, і пенсіонер потрапив під колеса легкового авто. Від отриманих травм потерпілий помер. Водій автомобіля не зупинився. В ті ДТП просять телефонувати за номерами 0352 27 12 84 або 067 471 6623. Анонімність гарантують. В Україні знову прогнозують суттєве подорожчання продуктів харчування. Експерти кажуть, з початку року олія, хліб і овочі будуть змінювати свою ціну. Тож наші журналісти вирішили перевірити, які зараз ціни на тернопільському ринку, і що кажуть покупці і продавці. Ціни не стоять на місці. Експерти прогнозують, що з початком 23-го року олія, хліб та овочі можуть ще більше подорожчати, як пояснює економіст Тарас Маршалок. Головна причина знищена інфраструктура, закриття заводів, падіння економіки і окупація певних територій. За підсумками грудня, інфляція в Україні зросла на понад 26%. Це такі основні моменти, які призвели саме основні негативні фактори, негативні чинники, які призвели до того, що в Україні зросла. Зросла ціна фактично на всі категорії товарів. тобто це є девальвація національної валюти, це є руйнування нашої інфраструктури, це є порушення логістичних зв'язків, це зростання імпорту, і це дефіцит, дефіцит сировини. Овочі зростатимуть в ціні в першу чергу через сезонність. Важливою причиною є окупація східних територій нашої країни, додає експерт. Бо ж тепер там нічого не вирощують і звідти нічого не везуть. Однак продавці на тернопільському ринку поки що ціни не змінюють. Навпаки, деякі овочі подешевшили на кілька гривень. Та трошки дешевше стало порівняно з минулим разом. Вже чуть інакша інакше ціна. Помідори дешевші, чи стали в межах 5 гривень, залежно від помідор вісок тобто сорту помідор. Ну і що ще там дешеві є? цибуля тримається в сіні, а решта все чуть-чуть. По Покупці ж звикли до постійного підняття цін і вже менше звертають увагу на вартість продуктів, навіть якщо вони подешевшили. Ви знаєте, з тими цінами, я навіть не звертаю уваги. Скільки просять, стільки даю. Що я буду там щось. Ну, звичайно, шукаю де дешевше, там піду, там піду. Але в основному, яка є така ціна, таку купляю. Ну не знаю, купляла сьогодні пікінку то За таку невеличку дала 11 гривень, то так, якби, ну, вічно не конче дорого. А так 30-35 бачу ціна. Експерти кажуть, хлібопродукти також поступово підніматимуться в ціні, але не суттєво. Минулого року в Україні вдалося зібрати достатню кількість зерна, тому причина подорожчання в іншому. Це є здорожчання електроенергії, це необхідність переходити на альтернативні, альтернативні джерела електроенергії. Ціни піднімають лише деякі підприємці, говорять продавці в крамницях. Тож зараз за хліб заводу доведеться віддати від 18 до 25 гривень, а за домашній кілограмовий – понад 40. Хлібчик у нас по 18 гривень, це не різаний, а різаний по 19 Такий у нас хлібчик. Батон на 17 гривень різаний, а не різаний 16 гривень. Отакі ціни у нас. Можна сказати, що не суттєво, бо подорожчав по зв'язку з тими генераторами, там теж бензину, все знаєте, ну треба. Так само собі людина не буде працювати в збиток. Треба так, щоб все було добре. Ціна тримається така, як була. Ще тримаємося, до чи надовго. Була ціна, так як був 44 кг 300, так само і білий, пшеничний. І цей 22 не міняли між ціни. Дуже давно не міняли, так що ще ще, слава богу, тримаємося. Ще один продукт, який за прогнозами має змінити свій цінник. Олія, олія це є супутній товар, який доробляється, скажімо, з тих самих е е соняшника. Так і соняшник також потрібно було зібрати. На жаль, потужності цього року збору. Тої продукції також не були такими, і вони напевно не досягають тих показників, які ми мали ще в 2021 році. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що значна частина тих територій, де в основному такі соняшник вирощувався, вона або була під впливом агресії Російської Федерації, або навіть на сьогоднішній день і досі залишається під під окупацією. Зараз за пляшку двохлітрової олії продавці просять від 120 до 130 гривень. Втім, зізнаються, ціни не піднімають. Навпаки, продаватимуть дешевше. Олія за рахунок логістики подорожала на 15 гривень на 5 літрах перед новим роком. Зараз на даний час знову йде до старої ціни, вертаються, знову скидають ціну назад. Виробники. От сьогодні я вже отримала, що знову тих самих 15 гривень йде на низ. Поки що. По олії нема таких великих скачків, все нормально. Навіть не знаю, що сказати. Ну так ніби чуть-чуть піднімається в межах, але мені взагалі ціни давно не подобаються, що вони виростають. Ну, але... Отже, зараз на ринку ситуація з цінами помірна. Олія та овочі поки падають в ціні. Та чи надовго питання відкрите? Зігрітися безпечно у період блекауту українці стали вигадувати нові способи, як утеплити помешкання без електрики чи без газу, і роблять це не завжди правильно, особливо в поводженні з газом. Які правила потрібно знати, аби вберегти оселю від пожежі. Дивіться у сюжеті. Обігріти квартиру газовою конфоркою чи духовкою, нагрівати цеглу або розпалювати в домі відкритий вогонь. Такі лайфхаки люди почали використовувати в умовах блекауту, коли зникає електрика і тепло. Всі ці поради з інтернету вкрай небезпечні, наголошують фахівці. Це категорично заборонено. Плита в нас для того, щоб приготувати їжу. Підігріти, зготувати. От вона для того у нас призначена. Є духовка, яка в якій можна випічку робити. Як альтернативу, українці встановлюють вдома газові балони. З цим також варто бути вкрай обережними. Якщо в хаті газовий балон, значить не потрібно його ставити близько до нагрівальних приладів, тобто, виходить, батарея. Таке опалювальна. Це щось взагалі не можна користуватися таким, але в даний момент, коли в нас є така ситуація, в нас такого не зустрічалося. Дивлячись, телебачення ми бачимо, що твориться по великих містах. Це є велика небезпека, і такого робити не можна. Окрім цього, небезпека залишається в кожному домі. В зимовий період, коли в будинку чи квартирі вмикаються не лише газові плити, а ще котли та газові колонки, може статися витік газу. В таких випадках телефонуйте 104. От я відчула запах газу в квартирі, подзвонила в газову службу. Далі які дії працівників? Ми отримуємо від диспетчера заявку і по даній заявочці ми приїжджаємо до вас на виклик. Витік газу можна виявити на запах, на слух, ніби на нюх. І в нас також є такий газоаналізатор. Він є в чутливий прибор. І де ви відчували запах газу? Ну, десь близько тумбочки. Отут. У нас є витік газу на шланому з'єднанні до плитки газової. Нашого приїзду ви потрібні, вам потрібно було перекрити газ. Вам диспетчер дав би інструкції, правильно працює газова служба цілодобово, тому не нехтуйте своєю безпекою. В зимовий час кажуть фахівці. Викликів у Тернополі побільшало. Вже опалюючи сезон. Починається десь можливий витік на кутлах, розгерметизації з'єднань, і тоді трошки більше викликів. При перевірці і викликах фахівці газової служби не можуть встановити, чи добросовісно господар помешкання використовує газ, чи не залишає запалену плитку та пробує інші лайфхаки. Це на відповідальності мешканців. Через недбальство виникають пожежі, пояснюють рятувальники. Від початку року на Тернопільщині виникло 19 пожеж за аналогічний період часу у минулому році. Ми мали 36 пожеж. Отже, приємно відзначити, що їх кількість стала меншою. За останню добу ми ліквідували дві пожежі: одну у господарській будівлі і одну пожежу у житловому будинку. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежі ліквідовані без зауважень. В українських містах через газові альтернативи випадки пожеж фіксують чи не щодня. З останнього у багатоповерхівці в Славуті вибухнув газовий балон. На Хмельниччині в квартирі вибухнув газовий балон для пальника. Портативна газова плитка на електроплиті стала причиною вибуху у броварах. Бережіть себе. Продовжуємо річницю створення. Сьогодні відзначають у регіональному управлінні сил територіальної оборони оперативного командування Захід це управління відповідає за вісім областей з центральним штабом у місті Рівне. Куди ж входить наша 105-та бригада територіальної оборони? Бійців зібрали і нагородили почесними грамотами. Більше дивіться у сюжеті. Злагодженість, сила і щоденна боротьба вже майже рік повномасштабної війни пліч опліч з побратимами. Кожен український сантиметр виборюють сили тероборони. За місяць до Великої війни, 13 січня 2022 року, в Україні створили регіональне управління сил територіальної оборони захід. Сьогодні вони відзначають першу річницю. Знову ж таки, ми вертаємося до слова «перемога». однозначно до перемоги. Разом в одному строю святкувати будуть після перемоги, кажуть військові. А поки ж передають вітання побратимам, які на нулю, шановні мої побратими, любі, дорогі, вітаю вас! Головне тримаємося. Перемога близько, і всі ми, чи то би це цивільні, чтоби це військові. Всі ми є частиною і кожен з нас з нас на своєму місці. Тому до перемоги разом ТРО захід відповідає за вісім областей з центральним штабом в місті Рівне. Сформовані безпосередньо під час війни вони стали невід'ємною частиною збройних сил України. Ті, хто вчора був підприємцем, водієм, інженером, сусідом, колегою чи другом, сьогодні воює зі зброєю в руках. Вони стали основою національного спротиву. На шикуванні військових нагородили почесними відзнаками. Вам Божого благословення. Завжди стояти на сторожі захисту нашої України і ні кроку назад. І хай сьогодні збудеться мрія кожного з вас, а вона в нас всіх одна. Це найшвидшу нам перемогу, нашу перемогу і найшвидшу. Слава Україні! Далі про підсумки року, про роботу поліції, говорили в Тернополі і констатували, що в області зменшився рівень злочинності. У головному управлінні Національної поліції Тернопільщини відбулася колегія за підсумками роботи за 2022 рік. Головував на засіданні генерал поліції Олександр Богомол. Минулий рік видався складним. Вніс нові виклики в роботі правоохоронців в умовах воєнного стану. Проте, попри всі труднощі, поліцейські посилено працювали. Завдяки вжитим заходам вдалося зберегти контроль над безпековою ситуацією в області, не допустити її ускладнення, а на деяких напрямках покращити оперативну обстановку. Безпека сьогодні базовий запад громадян. Аналіз кількості з Рованих на території області на одиницю населення злочинів загалом вказує на певне зменшення рівня злочинності минулоріч до єдиного обліку повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події внесено понад 120 тисяч заяв. Підсумовуючи минулорічну роботу, Олександр Богомол зупинився на основних пріоритетах службової діяльності. Насамперед, це протидія незаконному обігу зброї. Сьогодні в нас дуже багато зброї є виведено з законного обігу, багато трофейної зброї. Нам треба працювати так, щоб ми не допустили, що така зброя працювала або спрацьовувала у нас на території. Забезпечення безпеки дорожнього руху ще один важливий напрямок роботи, який обговорювали під час колегії вимкнення вуличного освітлення, погана видимість на дорогах призводять до збільшення кількості ДТП з потерпілими. Будуть розроблені окремі плани по забезпеченні дорожнього руху, при збільшенні кількості автотранспорту, при блекаутах. У нас є трагічні випадки, де гинуть люди, гинуть діти. І тому на цю проблему треба буде серйозно звернути увагу. Про результати основних напрямків діяльності заслухали доповіді начальників територіальних підрозділів поліції краю, проаналізували їхню роботу та недоліки, які варто усунути. Реалізацію ряду безпекових ініціатив продовжить цьогоріч поліцейський поліцейські на території області. Йдеться про системи Кастаді Рекордс, безпечне місто та проєкт поліцейський офіцер громади. Усе задля того, аби кожен житель краю почував себе захищеним та у безпеці. На колядували більше 10 тисяч гривень. Сьогодні юні тернополяни гуляли вулицями міста і дарували людям колядки. Співали, аби назбирати кошти і долучитись до допомоги діткам, які через війну втратили батька. Тож як усе відбувалося, Олеся Липчак розкаже. З нами діти Бог і ЗСУ Починаємо коляду! Добрий вечір! Рядували та зібрали 13 тисяч гривень. Юні тернополяни сьогодні співали в центрі міста, дарували людям різдвяні пісні та збирали кошти, які передадуть на підтримку проєкту Мій тато Герой. Його мета допомогти дітям, які через російську агресію втратили батька. Діти розповідають, саме цей різдвяний звичай їх найулюбленіший, тому вирішили заробити таким чином. Усі вони відвідувачі освітньо розважального табору. Аріна каже, знає багато колядок і щедрівок. Мені дуже сильно подобається. Я вже не перший раз Колядую, я багато років з дитинства вже колядую, і мені реально це подобається співати. А ще тим, хто задонатив, давали солодощі. Сьогодні у нас випускний табору, і ми долучились до акції Мій тато герой. І... Ми вирішили просвяткувати так, що ми колядуємо Тернополем і виручені гроші. Ми цими грошима будемо допомагати діткам. Перехожі залюбки доєднувались до збору коштів та підтримували юних колядників. кажуть у наш час важливо привчати дітей до українських звичаїв та не забувати про українську культуру. Це дуже гарно і потрібно такі традиції підтримувати, бо то є наші українські, і це просто ну, на душі стає дуже гарно і радісно. Звичайно, подобається. Я ж, не знаю, то наша зміна росте. Так що ж так має бути. Організаторка коляди Ната Бенч розповідає, це вже не вперше дітлахи долучаються до збору коштів на підтримку української армії. Влітку вони організовували ярмарки. Цього ж разу вирішили зібрати кошти завдяки колядкам. Зараз в такий різдвяний час. Ми дуже хотіли ще більше дітей наблизити до нашої культури, до наших традицій. Тому випускний святкуємо з колядою гучно у нашому рідному місті. Ми ходимо по закладах, куди не запрошують. Так зараз на театральному майдані співаємо гучно, щоб прославляти Бога. Дякувати Ді, за цю можливість. Колядували не лише на площі, а й вулицями міста, аби колядки у їхньому виконанні почуло більше людей. Піснею за кілька годин зібрали 13 тисяч гривень. Англійська психологія малювання учасниці університету третього віку в Тернополі постійно самовдосконалюється. Сьогодні, поки тривають новорічно різдвяні свята, вони взяли участь у майстер-класі із іконопису. Картину малювали на склі під пильним наглядом майстрині Ольги Щедріної. Творчі заняття у терцентрі вона проводить не вперше. Вже навчала панянок валянню. Як же малювали ікони, бачила наша Яна Полухіна. Картини на склі. Учасниці університету третього віку у Тернополі знову опановують нові навички. Цього разу на культурно-мистецькому факультеті майстер-клас із іконописання. Картини малювали вже але ікона це вперше. Це дуже цікаво. Якраз такий час коляди, період різдвяно-новорічних свят. Якраз в тему. Усе необхідне для майстер-класу роздає учасницям Ольга Щедріна. Майстриня заздалегідь підготувала ескізи за малюнком художниці Наталії Корій, аби учасниці одразу приступили до розмалювання акриловими фарбами. Вона дуже цікава ця техніка і дуже легка, тому що можна намалювати самому, а можна, якщо, наприклад, важко там чи людина переживає що щось, не вийде їй, то можна підставити малюночок, просто навести контур, а потім вже розмалювати. Малювання загалом дуже розслабляє, відволікає від зайвих думок і допомагає зосередитись, каже майстриня. Як правило, вона працює з дітками, а сьогодні має старших учениць. А вони, поки малюють, співають коляду. Таку картину малюю перше. Ну, Надзвичайно приємно вражена. Приємно вражена. Тож сама, важко, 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 важко нічого не важко, бо маємо дуже, дуже хорошу вчительку. З нічого ми робимо якусь картину. Це просто не перевершено. Дякуємо пані Олі, дякуємо всьому територіальному центру, що ви такі, що з нами так працюють. Малювати картину починають із білого. Потім майстриня вчить змішувати фарби, аби отримувати нові кольори. І так робота продовжується. Перший раз я малюю. Раніше то малювала сама так для себе щось, а оце от перший раз так я малюю. Мені дуже подобається. Цікаво. Я звичайною технікою, і так як кажуть, кісточкою туди-сюди. А тут вже дуже цікаво. Це от що воно перебувається на шклі, дуже цікаво. Я планую подарувати правнуку своєму, Він в Польщі, в Варшаві, йому два роки. Я планую йому передати. Раніше Ольга Щедріна вже проводила для учасниць університету третього віку майстер-клас із валяння. А у своїй студії працює із дітками за багатьма творчими напрямками. Вони малюють в різних техніках, в різних. Тобто ми пробували в різними матеріалами. Я крилом, акварель, ваш пластиліном малюємо. Зараз готуємося до конкурсу зимовий Тернопіль, валяємо, ліпимо з глини. Дівчинка приходить до нас. Шиємо у нас багато зарадіток ВПО внутрішньо переселених, тобто я залучаю ще навіть їхніх батьків, тобто у нас розширяються ці види творчості. Наші героїні доводять навчатись ніколи не пізно, і це стосується не тільки малювання, вони також вивчають англійську психологію і багато іншого. На цьому в мене все. Я бажаю вам приємного і спокійного вечора. Вірте в перемогу України. Все буде добре, до зустрічі.